Ми з вами повторили типи хімічних зв'язків. Хімічний зв'язок. Що у нас є ковалентний неполярний, ковалентний полярний зв'язок, іонний або йонний зв'язок, металічний. Також водневий розглядали зв'язок. Ось такі види хімічного зв'язку. Як їх відрізняти один від іншого? Ковалентний неполярний – це один неметал. Якийсь певний вид неметалу. Як знайти неметали і метали? Їх легше позначити в періодичній системі хімічних елементів плюсиками. Ось гідроген неметал, бор, карбон, нітроген, оксиген, флуор, неон, гелій, силіцій, фосфор, сульфур, хлор, аргон, арсен, селен, бром, криптон, телур, йод, ксенон, астат, радон, оганесон – неметалічні хімічні елементи. Не проявляють неметалічні властивості, тобто неметали. Отже, якщо хтось з них буде утворювати речовину, тільки він один, то це буде ковалентний неполярний зв'язок. Якщо два і більше, два різні неметали, то це буде ковалентний полярний зв'язок. З'являється когось одна електронегативність, іншого інша електронегативність, і вони один приймає електрони, інший віддає електрони. То це буде в нас ковалентний полярний зв'язок. Йонний зв'язок утворений між металом, метал і неметал. В різних пропорціях. Два метали, один неметал. Три метали, один неметал. Один метал, два неметали. Один метал, один неметал. Один метал, три неметали. Всі варіації підходять. Візьмемо приклад. Магній з сульфуром. Магній метал, сульфур не метал. Магній не позначений плюсиком, сульфур позначений плюсиком. Позначаємо ми самі ці плюсики, просто щоб відрізняти, де метали, де не метали. Металічний зв'язок – це один або декілька металів, змішаних між собою. Один метал давайте. Залізо, алюміній, мідь. Тобто ось, давайте мідь, зупинився я на міді.
Мідь, цинк, кальцій, магній, свинець, олово. Далі в нас меркурій. Це в нас ртуть, далі аурум золото, аргентум срібло. Все метали. Металів велика кількість. Також ми з вами повторили це кристалічні ґратки. Також їхні особливості. Деякі особливості щодо кристалічних ґраток. Як визначити і які типи є кристалічних ґраток? Отже, є кристалічні ґратки, наприклад, молекулярна. Як визначити молекулярну ґратку? Треба знати просто, який тип зв'язку. Ковалентний неполярний або ковалентний полярний зв'язок. Полярний зв'язок. Тобто потрібно знати попередню тему, щоб визначити, який тип ґратки. Ґратки стосуються до твердих речовин, до твердих кристалів. Далі іонні або йонні ґратки. Легко визначити, бо йонний зв'язок. Йонний зв'язок. Потрібно знати йонний зв'язок. А це метал з неметалом. Також є металічні кристали, металічні кристалічні ґратки. Металічні ґратки. Також легко визначити за металічним типом зв'язку. Металічний зв'язок. Треба зорієнтуватися в металічному зв'язку. А також особлива кристалічна ґратка – це атомна. Атомні кристалічні ґратки – це виключення. Потрібно запам'ятати декілька речовин, в, які відносяться до атомних кристалічних ґраток. Це в нас карбон, алмаз, також це бор, силіцій, С О два. Ці потрібно запам'ятати. Наприклад, також корунд. Це для загального розвитку. Корунд, силіцій, карбон. Знову ж таки, силіцій з карбоном. Ось силіцій з карбоном. Також германій має атомну будову. Атомні запам'ятовуються окремо. Наприклад, в карбону ковалентний неполярний зв'язок, в бору неполярний зв'язок, силіцію неполярний зв'язок, в силіцію з оксигену це два різних неметали, можете перевірити, і це ковалентний полярний зв'язок. Ковалентний полярний зв'язок і в германію взагалі до металічного йде, але він проявляє себе і як метал з неметалічними властивостями також. Такий перехідний метал.
От в кожного з них, з них є певна закономірність в фізичних властивостях, як вони проявляються, ці кристали. Це ми можемо зустріти також і в підручнику. Давайте ми переглянемо цю тему. Отже, речовини молекулярної будови у вузлах ґраток, тобто у вузлах ґраток кристалу їхні знаходяться окремі молекули, електронейтральні речовини. В них слабка взаємодія між ними. Слабкі тут зв'язки, вони погано тримаються між собою. Тому вони крихкі і легко випаровуються. Вони легко, наприклад, твердий кристал легко розплавиться, а потім і буде випаровуватися. Ось, легко розплавиться, легкоплавкі, розчиняються в воді та інших розчинниках. Тобто, в залежності від будови, якщо це ковалентний полярний або неполярний зв'язок, ось бачимо два однакових, то це ковалентний швидше неполярний зв'язок. Якщо було б два різних неметали, то це ковалентний полярний зв'язок, то вони б розчинялися в полярних розчинниках, а ось ця речовина, тут ми не знаємо, що це, а зараз подивимося. Кристали брому. Бром краще буде розчинний у неполярному розчиннику. Бром складається з двох атомів брому. Ось якраз. Навіть не дивлячись, що то було, можна легко зрозуміти, що складається кристал, які буде він мати властивості. Також особливістю молекулярних речовин є запах. Вони можуть мати запах. Також давайте ми розберемося по йонних речовинах. В йонних речовин або іонних речовинах в вузлах ґраток знаходяться йони або іони. Іони бувають двох видів – катіони і аніони. Тобто у нас плюс та мінус, позитивно заряджені, негативно заряджені. Ось у вузлах почергово змінюється плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. Бачимо, що молотоком вдарили, вони легко кришаться. Давайте і подивимось на ці їхні властивості. Тобто тип зв'язку йонний. Тобто, якщо ви знаєте йонний зв'язок, це метал з неметалом, то дуже легко визначити, яка ґратка буде. Тобто йонна ґратка, яка вона особливість має? Вони тверді. Наприклад, кухонна сіль, але кришаться, крихкі. Наприклад, крейда. Не леткі, не випаровуються, кухонна сіль не випаровується, але якщо випаровується, то величезні температури потрібно, щоб її випарувати. Ось, тугоплавкі, важко розплавити. Деякі розчиняються в воді, тобто в залежності від речовини, ми можемо знайти це по таблиці розчинності, вони легко можуть одні, наприклад, калій з хлором розчинним. Наприклад, кальцій з О H, йонна сполука, мало розчинна.
А барій карбонат не розчинна взагалі не розчиниться. Тобто тут все вірно написано, що вони мало, деякі розчинні, деякі нерозчинні, є такі особливості, що деякі, в залежності від складу речовини, мають і відповідні властивості. Далі по темі так і металічні йдуть речов... металічні ґратки. Щодо металічних речовин. У вузлах ґраток знаходяться катіони, і в них спільні електрони мають. Тобто от тут катіони розміщуються, і електрони рухаються між кожним з цих атомів, утворюючи метал. Тип зв'язку металічний, тут має бути метал. Які особливості в них? Вони пластичні, можна надати форму, ковкі. Тобто здатні утримувати свою форму. Наприклад, іонні кристали з солі, якщо щось зробити, то воно розсипеться. З молекул також, якщо молекулярну ґратки щось зробити, легко вдарити і воно розсипеться. Але з металу, якщо щось зробити, якийсь виріб, то потрібно докласти велике зусиль, щоб його зламати, тому що воно е, розтріскалось, але крім того, що воно майже не тріскає, то воно ще й ковке, можна надати трошки інакшу форму. Була форма дроту, а потім, якщо розплескати з молотком, то вийде пластинка, наприклад. Добре проводять електричний струм та теплоту. Особливість – це проведення струму і теплоти, також блиск, характерна особливість металів. А також перейдемо ще до атомних кристалів. Речовини атомної будови мають наступні особливості. В вузлах ґраток окремі атоми, тобто тут окремі атоми, окремі атоми в кристалічних ґратках, воно додає міцності всередині пласту, наприклад, але між пластами може бути і слаб-, слабкість, тому можуть окремі пласти відшаровуватись. Наприклад, в графіту в олівцях, він відшаровується пластинками йде. Тип зв'язку, в залежності від речовини, ми ж знову ж таки розглядали, що е, може бути карбон, може бути бор, може бути силіцій. Це ковалентні неполярні зв'язки. А в силіцій О два і в корунду, наприклад, це будуть ковалентні карборунд, це в нас буде м, ковалентні полярні зв'язки. Далі. Особливістю є, що надзвичайно твердість, дуже тверді, не литкі, тобто не можна, можна випарувати, тобто не литкі. Також особливістю є те, що вони дуже тугоплавкі, мають величезні температури плавлення. Переходячи з твердого стану в рідкий, потрібно дуже сильно нагрівати, більше трьох тисяч градусів. Також не розчиняється в жодному розчиннику. Хоча в них ковалентні полярні, ковалентні неполярні зв'язки, але ні в полярних, ні неполярних розчинниках дані речовини атомної будови не розчиняються. Такі, така особливість кристалічних ґраток.
Давайте ми визначимо кристалічні ґратки з цього даного переліку. Саме в твердому стані. Магній з бромом. Магній метал, бром не метал, це йонний кристал. Цинк це метал, отже, металічний кристал, металічна ґратка. Флуор два. Флуор два це один неметал, в нього ковалентний неполярний зв'язок, отже, молекулярна ґратка. Цинк і О. Цинк метал, оксиген не метал, це йонний кристал, йонно-кристалічна ґратка. Хлор. Хлор один неметал там міститься, ковалентний неполярний зв'язок, отже, ґратка молекулярна, молекулярна ґратка хлор. Силіцій є виключенням, те, що нам потрібно було запам'ятати, силіцій має атомну будову, атомні кристали. Кальцій метал, металічний зв'язок, металічна ґратка. Калій Ен О три. Калій метал, нітроген не метал, оксиген не метал, це йонний зв'язок, отже, йонна ґратка. H бром. H не метал, бром не метал, два різних неметали, це ковалентний полярний зв'язок, ґратка молекулярна. Хром С, хром два С О чотири тричі. Хром метал, С не метал, О не метал. Метал з неметалами йонний зв'язок, отже, йонна ґратка. Силіцію два потрібно запам'ятати, це виключення, це у нас атомні кристалічні ґратки. Літій два О. Літій два О, літій метал, оксиген не метал, це йонний зв'язок, отже, йонна ґратка. Ось така особливість. Таким чином можна визначити, який тип зв'язку і тип кристалічної ґратки, а також врахувати їхні властивості. Якщо йонні будуть кристали, то кришиться, може бути розчинне, також нелитке. Цинк метал, металічна ґратка, отже, він буде проводити електрику, проводити тепло, блистіти, ковкий, нерозчинний в воді. Флуор два має молекулярну ґратку, отже, молекули неміцні, може мати запах. Також особливості, що він легко випаровується, розчинний у розчинниках. Атомна ґратка силіцій, наприклад, дуже твердий, нерозчинний в жодному розчиннику, тугоплавкий. Тобто є особливості для певних, певних типів кристалів. Йонних, металічних, молекулярних, атомних кристалів є свої особливості, які ми розглянули з вами.
Отакий тип потрібно запам'ятати. І дивіться, якщо пояснюючи логічний ланцюг, хімічний склад, тобто ми повинні розуміти хімічний склад – це метали, не метали. Якщо ми знаємо метали, не метали, ми можемо встановити хімічний зв'язок. Якщо ми можемо встановити хімічний зв'язок, ми можемо визначити кристалічні ґратки. Якщо ми можемо визначити кристалічні ґратки, ми можемо прогнозувати фізичні властивості. Тобто всі вони будуть типовими такими. Також особливістю є, ну, якщо розглядати по періодичній системі хімічних елементів, то подивимось ось молекулярного, молекулярні ґратки, які мають прості речовини, атомні ґратки, металічні ґратки. Також особливості. По таблиці таким чином можна визначати, де атомні кристалічні ґратки, де металічні, де молекулярні. Як бачимо, запис особливість. Тут пе чотири саме вказаний фосфор, бо просто фосфор це буде атомні мати кристали. ес вісім, тут запис такий, це сірка в нас. Азот, кисень, водень, фтор, хлор, бром, йод, астат. Це в нас і також інертні газ гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон. Це в нас все з молекул складається. Типові метали – літій, берилій, натрій, магній, алюміній, калій, кальцій, галій, рубідій, стронцій, індій, цезій, барій, талій – типові метали. Але особливостями деяких металів є те, що вони мають перехідні значення. Наприклад, германій метал, але він ось такий, він проміжне значення має. Станум олово метал, стибій метал, плюмбум метал, вісмут метал, полоній метал. Тобто особливість, особливістю є ось така загальна характеристика, але мало що зустрічається з них. Далі дивіться, як запам'ятати бор, карбон, силіцій, сі о два, легко запам'ятовується за атомні кристали, які також ми вивчали і в восьмому класі. Вам потрібно гарно знати дану тему.